Які щеплення позитивно впливають на перебіг аденоїдних вегетацій? По-перше, це щеплення проти гемофільної інфекції. Воно є обов'язковим в нашій державі, його отримують планово дітки по календарю. Із додаткових щеплень важливо мати щеплення проти пневмококу, тому що пневмокок – це також частий агент, який може викликати бактеріальні інфекції верхніх дихальних шляхів, що також не дуже сприятливо для аденоїдного мигдалика. Ну і також сезонні щеплення проти грипу. Бувають ситуації, коли, не дивлячись на правильний догляд за дитиною, використання назальних спреїв, використання щеплення, все-таки є велика генетична схильність і не допомагають консервативні методи лікування, і доводиться використовувати хірургічні методи лікування аденоїдних вегетацій. Повторюсь, це останній крок, він має бути прийнятий лише після певних спроб консервативного лікування і є абсолютні показники для хірургічного лікування.